Доброго дня, панове! Сьогодні знову пишемо Майнтест. Насправді, я сьогодні не планував запис, тим не менше, давайте щось сьогодні запишемо. Якщо пам'ятаєте, минулий раз ми з вами грали на локалхості, сьогодні знову граємо на сервері. Чим будемо сьогодні займатися? Ну, насправді, дуже цікава локація. Я нагадую, це ігровий сервер у Києві. Саме на ньому ми зараз граємо. Відповідно, чим будемо сьогодні займатися? Ну, насправді, треба... Насправді, все ж таки варто подивитися, де ми зараз з вами знаходимося. Насправді, як ви пам'ятаєте, ми з вами шукали сталь. Як бачите, сталь у нас дійсно є. Для чого потрібна сталь? Сталь потрібна для того, щоб виготовити відро. Отже, давайте вивчати нашу, нашу поточну, поточну локацію. Тут десь була печера, я вже насправді не пам'ятаю, де, де вона була. Тому давайте справді знову її шукати. Тут ніяких поміток немає насправді. От, тому все ж таки варто знайти нашу печеру. Так, до речі, кому подобається фір, фільм «Аватар», будь ласка, ставте лайк. Отже, як бачите, тут у нас є сніг і є трава. Ну, мабуть, це особливості цього ландшафту, тому що все ж таки, як бачите, ми досить високо в горах, тому тут запросто може бути сніг. Тому, що можна насправді зробити зі снігу? Ну, наприклад, можна, можна, наприклад, побудувати будинок. Але будинок може бути тільки в випадку, якщо не буде теплої погоди. Тому, відповідно, що якщо у нас з'явиться сонячне проміння, тобто, тобто буде все ж таки те, тепліше, ніж кілька градусів, ваш будинок із снігу просто розтане. Тому, мабуть, це не те, що дуже добра ідея, якщо ви живете у теплому кліматі. Але якщо дуже високо в горах, то навіть у тропіках може бути, ну, у горах може запросто бути сніг. Тому що, я думаю, ну, мабуть, все ж таки можна спробувати побудувати будинок із снігу у цій локації. Тому якщо вам подобаються такі речі, будь ласка, пишіть про це окремо у коментарях. О, бачите, щось. Ну, я зараз граю на джі пі ар ес, тому швидкість така собі. Розумієте, тому там дуже великий пінг і лаг. Хто не знає, на джі пі ар ес пінг десь триста мілісекунд. І навіть при так-, з таким пінгом гра Майнтест, як бачите, штатно працює. От. Тому, будь ласка, грайте зі мною, якщо вам подобається дійсно грати у такі квадратні світи. Де ж наша локація? Я не пам'ятаю, де ми насправді зробили нашу печеру. Десь... Я вже точно не пам'ятаю, де це було. Ой-ой-ой, бачите, як глибоко. Ой, ой, давайте якось тут... Якось тут... Якось тут... Надто високо, насправді, що тут щось, в принципі, робити. Але, як бачите, я вже добрався до води.
Так, факели у мене, як бачите, кілька штук є. Тим не менше, як бачите, тут є вугілля, то, можливо, варто, варто зробити ще кілька факелів. Деревина, як бачите, в мене також є. То можна зробити кілька факелів. Ну, давайте зараз цим займемося. Ось так. Як бачите, вже темніє, і тому треба, щоб було, тому потрібно все ж таки, щоб було видно. Тому що робити, давайте. Так, а де моє вугілля? Ось моє вугілля. Я нагадую, гра Minetest е, вже перекладена на українську мову, і автор перекладу я. Ось так. Тому що, давайте скрафтимо кілька факелів. Що потрібно для того, для того, щоб скрафтити факели, потрібно, відповідно, палички і потрібно вугілля. Ось таким чином отримаємо, відповідно, чотири факели. І також, як бачите, є палички. Так, ну як бачите, вже темно. Відповідно, усім, відповідно, доброго вечора. І тому що, ну, як бачите, насправді у Сумерка дуже важко щось, щось шукати, тим не менше, давайте спробуємо щось тут ще зробити зараз. Так, ну що ж. Насправді доволі темно, але все одно варто шукати свою печеру. Так, тому що, давайте шукати свою, свою печеру далі. Так, я вже точно заблудився. Надійно. Тому будемо з вами шукати тепер разом вхід до печери. Так. Ну, у мене ще були сумніви, але тепер точно я заблудився. сто відсотків. Так, тому що давайте шукати нашу печеру. Ось там щось таке дивне світиться, ну це точно не там. Тому що, я думаю, що варто все ж таки відновити, відновити, так мовити, екобаланс і розмістити там, де ми з вами вибрали каміння, додати ще один блок натурального каменю. Так, де він тут має бути, як бачите, мене вже закінчились факели, але та дирка десь була ось тут. Ну, тут, як бачите, погано видно, тому давайте візьмемо ще один факел, щоб було добре видно. Так, тому що давайте візьмемо ще один факел. Так, як бачите, в мене усього факелів сім штук. І тому варто економити.
Ну, насправді можна скрафтити цілу кіпу факелів, але це не те, що добра ідея. Так, як бачите, ось наша дзюрка. Бачите? І тут треба, щоб був е, натуральний камінь. Як його зробити? Ну, просто зробити. Нам, відповідно, потрібно зробити з вами пічку. Єдина проблема, що пічка лишиться назавжди. Але де наша печера, я не пам'ятаю, я точно пам'ятаю, що у нас, у нас була пічка. Ну, тепер буде ще одна пічка, лишимо її тут. Ось так. Зайві речі, це не те, що дуже добре. Ну, проте, треба зробити, щоб було гарно. Що було гарно. Тому що давайте покладемо сюди, відповідно, блок е, каміння і, відповідно, зробимо блок е, з натурального каменя. В чому проблема? Це не варто було палити стільки деревини. Ну, як бачите, є натуральний камінь, і давайте заліпимо цю дюрку. Ось так. Так, не так. О, тепер, як бачите, тепер дійсно гарно, тепер дійсно так, як має бути. Але в нас залишилася, як бачите, але в нас, як бачите, залишилася пічка. А що робити з пічкою? Пічка — це зайвий тягар, який, який не варто з собою тягати. Тому що робити з пічкою, хай та пічка буде тут. Як, ну отак. То давайте тут якось трішки наведемо марафет, щоб було гарно. Поставимо піч, скажімо, коли пічки поставимо десь тут факел. І тепер, як бачите, виглядає як потрібно. О, то це дійсно в натурі клас. Що я думаю, можливо, мені ще знадобиться земля, але там головне, що тут під низом не було каменю. Що зараз тут станеться, то зараз оце діло затягнеться травичкою. Це, насправді, доволі добре і гарно. Ось так. Так, мені справді подобається. То що будемо чекати, коли тут з'явиться травичка? Ну, мабуть. Ну, насправді, в чому проблема? Травичка росте тільки денний час. Ось така цікава річ. Тому що давайте все ж таки позбираємо зайві факели і, можливо, тут ще щось будемо зараз майструвати. Ну, так бачите, особливо матеріалів немає. Головне, так би мовити, не, не застосувати не за призначенням наш метал. Тому що метал, я всім питаю, у нашій локації, де є шахтарський будиночок, ми з вами зіпсували пристань, і там треба зробити по-новому, так мовити, водну гладь. І тому нам потрібне відро. Тому чекаємо найближчі три місяці, коли я цим займуся нарешті. Ось так, тому чим будемо всім займатися, я думаю, що варто все ж таки тут трішки, тут трішки під, підправити, що насправді тут відбувається. Ось так. Тому що робити зараз, це насправді дуже цікаве питання. А що це за, за така дивна печера? Так, ну як бачите, в мене зараз немає факелів, є, один, є одна штучка, насправді факелів, як я вже казав, сім штук. Тому що, давайте тут трішки присвітимо. Так, тут така велика ямера. Так, глибока ямера, що в тій ямері, не знаю, знати не хочу. Як отак. Полізу? Ні, не полізу. Тільки за двісті лаків. Якось так. Тому що робити, це теж дуже цікаве питання.
Так, коли ж все ж таки розвинеться? Ну, насправді розвинеться, розвинеться вже досить швидко. Як бачите, місяць вже сідає за е, небосхил. І тому скоро ми з вами побачимо знову сонечко. Сонечко — це добре. Так, сонечко — це бараболі, бараки і навіть огірки. Ось так. Тому що я думаю, що тут варто розвести якусь городину. Наприклад, картоплю. Чому? Ну, не знаю, мені подобається картоп... картопля на салі. Якось так, із цибулькою. Це дільна річ. А інколи з кетчупом. Ну, кетчуп це, це трішки не те, що потрібно, <laughs> насправді, тому що кетчуп це доволі гостра, гостра спеція така. Ну, це не спеція, це насправді приправа, це насправді соус. Ось так. Тому всі, кому подобається кетчуп, ставте, будь ласка, дізлайк. Чому? Тому що кетчуп насправді це не те, що потрібно. Кетчуп це така собі цікава штука. До речі, хто не знає, кетчуп готується на основі, на основі е, томатів та е, яблучного е, пюре. Ось так. Хто не знав, будь ласка, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Це важливо для розвитку каналу, а також е, важливо для мене. Ось так. Тому що, ну, будемо чекати знову, коли... Я справді чекаю, коли розвиднеться. Все ж таки, де наше сонечко? Не бачу, де наше сонечко. Так, як бачите, вже місяця, вже місяця немає. Ну, це означає, що скоро буде сонечко десь з якоїсь сторони. Де ж наше сонечко? Так, сонечко, де ти, сонечко? Так, де ж те сонечко? Так, сонечко, де ж те сонечко? Так, десь з тієї сторони, я думаю, буде скоро зараз е, схід сонця. Так, тому що місця вже десь немає, мабуть, десь за цими горами. Ну, то, як бачите, там мокро, то йому я не полізу. Чому? Ну, тому що тому. Так, ну що ж, о, як бачите, вже розвидніється тихенько, тому що давайте подивимося, що зараз буде. Тому що, як бачите, травичка не росте, травичка росте тільки, коли освітлення буде більше семи, здається. Треба дивитися початковий код гри, щоб знати, коли насправді травичка росте. Так, ну що ж, як бачите, всім відповідно доброго ранку, тому що чекаємо, поки оця, оця земля затягнеться відповідно травичкою. Ось так. А що робити ось, відповідно, ось з цією пічкою? Ну, а що з нею можна зробити, якщо тут не потрібно? Ну, як не потрібно? Насправді, можливо, то знадобиться вона пізніше, ну, насправді, в чому проблема? Ми з вами потратили ресурс, ресурс інструментів і зробили те, що нам не потрібно, що не завжди доцільно, насправді. Проте, у нас є ще, відповідно, чотири факели. Тобто, для того, щоб зробити чотири факели, ми з вами потратили трішки деревини, ресурс інструменту і, відповідно, поставили ще одну пічку, яка нам не потрібна. Але носити собі пічку — це теж добре, дуже добра ідея. Тому що робити, ну не знаю, що робити, важливо, що було добре. Так, тому що... Ой, туди я не піду, бо не хочу. Чому бо не хочу? Так, тому що давайте знову піднімемось нагору.
А що на горі є? На горі є яблука і голі дівки. Ось так. Нагадую, наша, наші, я нагадую, всі відоси на каналі, плюс вісімнадцять, я інколи лаюся, тому майте на увазі. О, тому що давайте подивимося знову на наш сніг. Як бачите, знову розвиднілося, тому це добре, можна щось знову спостерігати, щось цікаве. Так, тому що давайте подивимося на наш сніг знову. Так, і на наші гори, що літають. Повертаючись до фільму «Аватар», я всім нагадую, що у, грі, у фільмі «Аватар» є така цікава штука, яка, яка називається так звані літаючі гори. Це, так мовити, фішка цієї гри, там дійсно є ось такі літаючі гори. Очевидно, що розробниця гри пані Свін, пані Сван п'ять дуже полюбляє цей фільм, саме тому у цій грі повно ось таких літаючих, е, літаючих каменюк. <laughs> Ось так. От. Тобто, в мене насправді теж є фільм «Аватар» на Blu-ray. Дійсно, є фільм «Аватар». Проте тільки перша частина, я якось тихенько намагаюся зібрати собі гроші, щоб купити ще й другу частину фільму «Аватар» на Blu-ray. Ось так, я як всі, я, я, як всі, я, я, як і всі, як то кажуть, нормальні дядьки, дивився цей фільм у кінотеатрі, та проте я хотів би все ж таки мати, хотів би мати все ж таки цей фільм вдома у домашній колекції на, на, на Blu-ray. Ось так. Можна і, і на ді ві ді, але ді ві ді не дозволяє дивитися фільми у розширенні чотири ка. От, а я все ж таки намагаюся дивитися, так мовити, фільми в оригінальній якості. Ось так. Тому що, якщо подивитися фільм «Аватар», будь ласка, ставте лайк. Ось так. Ой, як бачите, ми знову з вами знайшли, знайшли вугілля. Вугілля — це добре. Але в мене вже є сім факелів, тому поки що мені це не потрібно. Ось так. Чим ми зараз, чим ми зараз займаємося? Насправді ми з вами вивчаємо локацію цього місця. Що насправді тут є. О, а це сніг, як бачите. Бачите, який цікавий звук. Це дуже прикольно, насправді. До речі, кому цікаво, я відео для вас пишу у програмі о бі ес версії двадцять два нуль два. Ось так. В уточненій операційній системі Windows сім Pro. До речі, Windows в мене ліцензійний, куплений за гроші у магазині. Так, а чому Windows сім Pro? Тому що мені потрібен е, сервер Windows. Ось так. Тобто це насправді майже єдина причина, чому в мене саме прошка. Ось так. Чому не Home Edition? Ну, тому що мені потрібен сервер Windows і і і ес. Ну, ця штука називається. Проте, насправді, не вистачає деяких можливостей, наприклад, Pro-версія не дозволяє встановити, встановити локалізацію. Тобто локалізація та, що йде в поставці з операційної системи, змінити ніяк не можна, тільки всякими хаками. А я колупати, відповідно, операційну систему не дуже хочу, проте це можливо, звісно. Звісно, що можливо, можливо, можливо поставити сторонню локалізацію, якщо вам це потрібно. Ось так.
Так, тут я знайшов ще якусь дивну, дивне місце. Дивіться, яке, яке гарне озеро. Я нагадую, ця гра називається Minetest. Ми з вами граємо у версію п'ять три нуль. Тобто, саме цю версію ви зараз бачите на своїх екранах. Проте вона дещо модифікована. Тут є кілька цікавих правок. До речі, на нашому ігровому сервері є цікаве обмеження щодо нікнеймів. Яке саме, будь ласка, шукайте на гітхабі. Там є детальне, детально розписано, що насправді, які насправді ніки е, пропускає сервер. Ось так. Так, тому що, ну, я все ж таки думаю, що... Е, давайте ще трішки погуляємо. Дуже вже гарні ландшафти у грі Minetest. Я знаю, що ви дивитесь мене на телевізорі, тому я намагаюся для вас робити ось такі гарні проводки, щоб було багато ландшафтів. Так, ну що ж, давайте подивимося, що то за баришня. А це, мабуть, і... О, це дядько. Ой-ой-ой. Так, як так? Ну отак. Тому що, ну, до дядька треба щось отаке взяти. Отаке, хоча б отаке, от, да. А тут я все ж таки намагаюся, якась баришня бігає. Так, так. О! Тю. О, там, там, там є якийсь лут. Давайте подивимось, що це таке. Так, це якась парочка. Вроді би. Так, а там щось я бачив. О, бачите, тут хтось лазив. Так, це що таке? Це? А це, мабуть, ми тут... Так, то там нічого нема. Так, нема нічого. А це чиясь хатка? Да, дивіться, ми знайшли чиюсь хатку. Це круто. Да, це в натурі клас. Це дійсно круто, ми ж знайшли чиюсь хатку знайшли. Але тут немає нічогісінько. Ну таке, добре. Так, тому що я думаю, що ми точно заблукали. Я старався як міг, чесне слово. Так, тому що отам є... Але це сосни. Це не яблуні, це сосни. Тому що йдемте назбираємо якихось яблук хоча б. Так. А цей чувак чомусь завис. Ну добре. Так, тому що там дійсно яблуні є. Є яблуні, да. Є яблуні і є береза. Так, тому що йдемо відповідно по яблукам. Яблука це добре. Яблука це добре. Яблука це багато вітамінів, особливо вітаміну С. Тому завжди їсти багато яблук. Так. А знаєте, яке яблуко? Добре. От, знаєте, от таке яблуко вкусите, і воно робиться таке темне. Ось, ось таке яблуко їсти. Так. Якщо хтось питається, де ви це взнали, будь ласка, будь ласка, кажіть, що взнали в одного дядька на ютубі. Ось так.
Так, тому що давайте зберемо трішки яблучок. Яблучко, все добре. Так, ну що я відчуваю, що, ми, що вже знову темніє. Давайте біжимо бистренько додому. О, я заблукав, заблукав. Де, куди я лазив тут? Де я маю бути? Я вже забувся. Йдемо назад, мабуть, в ту сторону, що потрібно, я надіюсь. О, Рома бігає. <laughs> Чомусь, чомусь це баришня. <laughs> Це добре, да. Це добре, дійсно добре. Так, а там бачите, знову якісь ці. Бистренько тікаємо наші. Так. Дядько, ти чого хочеш? Ну, добре. Не хоче спілкуватися? Так, ну що ж. Так, тому що я думаю, треба все ж таки знайти свою печеру. Так, а це моя невеста, да. Така, не така цікава назва. Е, на, тобто ім'я. Лейрт. Е, Лейр. Якось так. Добре. Е, вибирайте собі невесту по імені. Якось так, якщо гарне ім'я, то хорошо. Так. Так, тому що давайте шукати, де тут насправді тут вхід. Чи вихід, так. Це, мабуть, наша з вами печера. Давайте, тобто, тобто пагорб. Бачите, багато снігу, то ми, ми тут точно були, точно так, я ніяк не можу вилізти. Я вже відчуваю, що скоро темно буде, тому треба швидко, швидко наверх. Так, вилазимо наверх, що було то, що потрібно. Так, тому що ось так. Ой, тут чи не тут, я не знаю, що тут. Десь приблизно тут. Так, головне не заблукати. Так, навіть якщо дуже старатися, завжди треба повертатися додому. Так. Так, десь тут, але десь не тут. Так, давайте подивимося нижче, що там робиться. Так, ну здається, я знову заблукав. Здається, давайте подивимося, чи тут, чи не тут. Так, тут якась така. О, так, давайте я точно подивлюся, чи ми тут, чи не тут, бо щоб я, щоб я точно знав, що ми дійсно прийшли додому. Так, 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 так. І нагадую, ми з вами шукаємо печеру, в якій ми шукали сталь. Так, де та печера? Так, де та печера? Так, де той вхід? Так, десь тут, десь. А, бо там якась, якась дивна геометрія, не зрозуміло. О, ми зайшли в нашу печеру. І на цьому все. Усім дякую за перегляд, все добре, до побачення.